Торгували інвалідністю. Працівники УБОЗу затримали членів кардіологічних лікарських комісій номер 1 та 2 Львівського обласного центру медико-соціальної експертизи. Вилучені хабарі як у гривнях, так і доларах США.
В незалежності від того чи іншого захворювання, навіть якщо людина мала вроджений порок серця, все рівно суми хабарів сягали значних розмірів там, від 1000 гривень до 1000 доларів США.
Кожен з членів комісії мав свої обов'язки. Голова розподіляв кошти, лікарі безпосередньо спілкувалися з хворими, а медсестри попередньо спонукали їх до хабарництва, брали гроші та передавали їх голові комісії.
Громадяни були поставлені в такі умови, щоб надавати хабарі, інакше їм повертали їх на повторне обслідування, відтягували їм термін надання групи інвалідності, а це тягнуло за собою, що їм не виплачувалися соціальні виплати.
Затримали нечистих на руку медиків після звернень до міліції самих пацієнтів. За цими справами відкрили два кримінальні провадження. Слідчі звинувачують 10 службовців. Зараз медиків усунули від виконання обов'язків. Вони перебувають під заставою і очікують на рішення суду. Загальна сума хабарів близько 200 тисяч гривень.